І Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, зараз долучається до нашого ефіру. Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Ну, отже, якщо ви бачили щойно це відео, ну, ми можемо сказати, що на нього можна дивитися безкінечно. Ви можете щось детальніше розказати про цю спецоперацію?
Насправді наші бригади зараз виконують завдання не тільки на півдні України, а і там, де дуже-дуже гаряче, на сході безпосередньо. Ви могли бачити, що пейзаж досить непівденний, але все ж таки воїни продовжують свою бойову роботу, і це все те, що ворога чекатиме і далі.
Пані Гуменюк, а Іван Федоров, міський голова Мелітополя, повідомив, що цієї ночі були потужні вибухи у місті. Чи можете вже розкрити деталі, що там сталося знову?
Поки що ми говоримо про те, що триває дуже потужна підготовка до того самого контрнаступу, який ніхто не хоче обговорювати, але всі передбачають і вже майже передсмакують. Насправді це підготовчі моменти, які мають налаштувати окупантів на те, до чого їм треба бути готовими в подальшому.
Тобто, я правильно розумію, деталі по Мелітополю, можливо, протягом дня ми почуємо? Ну, тому що це ж не вперше.
Будемо сподіватися.
Ми не вперше чуємо, що в місті, перепрошую, трапляються вибухи, а останнім часом це вже з регулярною періодичністю.
Так, це налаштування на те, що окупована територія – неспокійна територія, тому треба її деокупувати.
А окупація, окупація, вибачте, евакуація окупантів, вона відбувається зараз в населених пунктах півдня?
Так, паралельно з їх ліквідацією.
Гаразд.
Пані Наталію, ви кілька днів назад повідомляли про те, що активність ворога у повітрі пов'язана з новою тактикою. Чи є у вас вже якась детальніша інформація про це, яка це тактика і що вона нам, власне, чим вона нам загрожує?
Ми спостерігаємо, що вони дійсно не мають успіху на суходолі, для них дуже важко наразі розташовувати артилерійські позиції на тих ділянках, над якими ми працюємо з вогневої точки зору. І зачищаючи ту саму смугу у тридцять кілометрів, ми залишаємо все менше і менше позицій окупантам, звідки вони можуть артилерією, мінометами наносити ураження по правому берегу. Хоча все ж таки ще вони вишукують такі позиції. За минулу добу ми зафіксували прикладом там сорок п'ять обстрілів Херсонщини і один обстріл Дніпровського лиману. Ворог продовжує натякати, що він ще щось там контролює, але ось такі поодинокі вилазки можуть собі тільки дозволити. Тому, саме тому, зменшивши потужність свою наземну, вони застосовують повітряні сили, авіацію і застосовують безпілотні літальні апарати, якими раніше тільки розвідували обстановку, наразі прив'язують до них розривні гранати і намагаються таким чином уразити скупчення людей. Це класичний ознака класична тероризму, тому що інших цілей це не переслідує. Тільки скупчення людей, зокрема там, де роздається соціальна гуманітарна допомога. І тому ми закликаємо людей не збиратися на відкритих територіях, звісно, переносимо видачу цих товарів і гуманітарної допомоги у укриття, там, де це буде безпечно для мирного населення. Таким чином можемо констатувати, що використання ворогом авіації з керованими авіаційними бомбами, які вони час від часу собі дозволяють, так скажемо, це вже такий певний крок відчаю, тому що більше використовувати нема чого. Але поки що літаки їх не наближаються на ту відстань, де можуть бути ураженими за нашими засобами протиповітряної оборони. Але ще раз зауважу, коли ворог вишукує нову тактику, ми завжди вишукуємо до неї протидію.
Пані Гуменюк, а з приводу кораблів у Чорному морі повідомляли, що в оперативному командуванні «Південь», що Росія зменшила їхню кількість.
Так, вчора на вечір було зменшено кількість і загального угруповання, і е, ракетоносіїв, зокрема. Наразі на чергуванні в Чорному морі перебуває два підводних, два надводних ракетоносії. Це говорить про те, що сумарний залп калібрів може сягати двадцяти чотирьох одиниць. Але ми знаємо, що вони не повністю споряджені, тим не менш рівень загрози оцінюємо як дуже високий. Хоча погода псується, шторм роздувається і, скоріш за все, буде ще маневрування і заведення в пункти базування. Пильність втрачати не можна. Треба відстежувати і активність авіації, і наявність, і активність, присутність ракетоносіїв в Чорному морі. Не виключено, що вони можуть застосувати точкові ракетні удари, хоча, очевидно, економлять таку зброю.
Пані Наталію, і хочеться запитати вас про настрої в окупованому Криму, як себе там поводить ворог, чи готуються вони до якоїсь оборони і що ви там спостерігаєте взагалі?
Так, оборонні роботи в них тривають, інженерне облаштування триває, але абсолютно відповідально можу сказати, що це їм не допоможе, хіба що скор... зможуть скоротити час очікування.
А міжнародна преса, опираючись на супутникові знімки, повідомляла про траншеї в Криму на береговій зоні. Мовляв, вже приблизно вісім кілометрів росіяни вирили. Чи спостерігаєте ви таку активність і з чим вона пов'язана? Тому що це окопи якраз на березі Чорного моря.
Тобто це охорона Чорного моря, чи як це розуміти?
Так, безпосередньо. Я вже говорила, що на особисто мою думку, це, скоріш за все, загородження від того десанту, який вони можуть наважитись висадити, щоб він не повтікав додому, там, де вони поки що вважають свій дім. Тобто допомогти безпосередньо протидесантно ці окопи навряд чи зможуть, виходячи з того, що, напевно, багато хто з українців точно знає, як тримаються піщані споруди на узбережжі Криму. Ми все, ми це добре пам'ятаємо і пограємось в пісочок іншим разом.
Ну, але е, чи розуміють в Генштабі чи в південному командуванні логіку взагалі таких дій? Тому що я пам'ятаю, починалося все приблизно з кілометра. Зараз мова йде про вісім кілометрів, там, де дозволяє берегова лінія. Чи можемо ми говорити, що росіяни й далі це копатимуть? Це, ну, в чому логіка? Тобто, чого вони бояться з моря?
Ми можемо говорити про те, що їх дії дуже тісно прив'язані до класичних методичок і креативне мислення для них не притаманне. Саме для командування сил оборони і взагалі Збройних сил України притаманне креативне рішення, тому їх класичний спосіб вирішення питання, який передбачений там ще підручниками багатьох десятиліть назад двадцятого століття, він не допоможе. Тобто вони працюють за класич-, за класичною методикою. Потрібно рити окопи там, де може піти десант. Риємо. Що буде, не знаємо, але риємо.
Ну що ж, хай риють. Як ви сказали, їм це все одно не допоможе. Пані Наталію, дякуємо за розмову. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами в ефірі.